Привіт! Сьогодні розкрию вам секрет, як приготувати ось таку смачну паску. Вона пухка, пориста та саме для тих, хто полюбляє, щоб паска була солодка. Головний її секрет полягає в тому, що на всіх етапах ручки ваші будуть залишатися чистими. Як так можливо, показую далі у відео. Отже, насамперед вам потрібно підготувати сухофрукти. Заздалегідь їх промийте, просушіть, а далі додайте до них сік апельсина. Вам знадобиться або два маленьких апельсина, або ж ви можете придбати один великий, і цього буде достатньо. Краще замочувати ваші родзинки або ж будь-які інші сухофрукти як мінімум за дванадцять годин до того, як ви будете додавати його до тіста. Накрийте харчовою плівкою та залиште при кімнатній температурі, якщо у вас прохолодно, або ж в холодильнику на дванадцять-двадцять чотири години. Для тіста вам знадобиться тепленьке молоко, до нього потрібно додати одну столову ложку цукру із загальної кількості. Також додайте свіжі дріжджі. Далі все це разом потрібно довести до однорідності, цукор та дріжджі мають розтанути. Коли маса стала більш-менш однорідною, далі потрібно додати борошно. Із загальної кількості додайте три таких гарних столових ложки. Після цього все так само гарненько перемішайте та доведіть до однорідності. Це в нас буде опара, і далі їй потрібно дати час, щоб вона трішки підійшла. Накрийте її харчовою плівкою та залиште в ледь тепленькому місці на десять-п'ятнадцять хвилин. Поки опара сходить, можна переходити вже до наступного етапу. Вбийте в миску три яйця та додайте ще один жовток. Із білка, що залишився, пізніше можна приготувати глазур. Далі до яєць додайте цукор, на кілька етапів ділити не потрібно. Збивайте міксером спочатку на середніх обертах, а потім поступово збільшуйте до максимальних. Маса має добре посвітліти та збільшитись у два-три рази.
Ось такою пишною вона має бути, а далі всю цю масу вам потрібно відправити до опари. За цей час, поки опара сходила, бачите, вона стала така достатньо пориста, вона підросла. Гарненько все перемішайте та доведіть до однорідності. Після цього до тіста потрібно додати мед. Він слугуватиме консервантом. Завдяки меду паски довше не будуть черствіти. Наступним компонентом буде розтоплене вершкове масло. Обирайте масло жирністю вісімдесят два відсотки, розтопіть його і додавайте уже в охолодженому вигляді. Знову все гарненько перемішайте, а далі потрібно вже буде вводити спеції. Спеції ви можете додавати на свій смак. Я додаю ванільний цукор. Далі куркума, вона додасть кольору вашій пасці і зробить її жовтенькою. І також додам цедру апельсина. Все це разом потрібно буде знову ж таки гарно вимішати і не руками, а ось такими насадками. Тут не лише ваші руки залишатимуться чистими, але й обережно об'єднаються всі компоненти. Тісто залишатиметься повітряним, а далі, після того, як ви все гарно вимішаєте, вже можна буде вводити борошно. Борошно потрібно вводити в два етапи. Після кожного із етапів цими ж самими насадками знову все гарно вимішуєте. Куркума гарно розійдеться по тісту, воно стане більш жовтішим і хоч воно й трішки опало, але хай це вас не лякає, все добре, додавайте наступну порцію борошна і вимішуйте. В рецепті йде мінімальна кількість борошна, тому це робить її більш повітряною та легкою. Після вимішування тісто залишатиметься ще таким достатньо липким, але хай це вас не лякає, після того, як воно ферментується, воно перестане липнути до рук. Ось, подивіться, воно достатньо таке пластичне. Далі це тісто потрібно накрити харчовою плівкою та відправити в тепленьке місце, щоб воно сходило. Це може бути звичайна духовка із ввімкненою лампочкою.
Із ввімкненою лампочкою температура в духовці досягне комфортної для тіста температури та буде гарно сходити. По часу це займає до півтори години. Поки тісто сходить, можна процідити родзинки. В тісто ви маєте їх додавати вже сухенькими. Я викладаю ось так на ситечко, а далі, щоб ситечко не падало в миску, маю для вас ось такий особистий лайфхак. Просто ось так поставте ложечку. Приблизно через годину двадцять я дістала тісто із духовки. Як бачите, воно досить гарно підійшло. Його необхідно обім'яти і після цього ще раз відправити в тепленьке місце, щоб воно ще раз підійшло. Цього разу знадобиться часу трішки менше, в мене це зайняло близько одної години. За цей час воно досить гарно підійшло, приблизно так само, як і попереднього. Тісто вже ферментоване і воно практично не липне до рук. Його потрібно ще раз обім'яти, а далі додаєте вже сухофрукти. Вам залишилось лише все гарно вимішати, щоб родзинки чи будь-які ваші сухофрукти, які ви захочете додавати, гарно розподілились по тісту. Після цього вже можна розкладати його по формочкам. Я розкладатиму по формочкам діаметром одинадцять сантиметрів. Також, щоб кожна пасочка була однакова, буду зважувати тісто на вагах. Звичайно ж, це можна робити на око, як кажуть, але якщо маєте ваги, краще важити на вагах. Загальна вага тіста у мене вийшла один кілограм шістсот грамів, тобто кожен шматочок я відважую по чотириста грамів. Цього якраз вистачає, щоб заповнити формочку на одну третю. Далі, коли ви вже заповнили вже всі формочки, їх потрібно обов'язково накрити та знову відправити в тепленьке місце. Тісто має підійти та збільшитись приблизно у два рази. По часу це займає приблизно одну годину, далі вже можна випікати.
Змащувати тут їх нічим не потрібно, просто випікаєте при температурі сто шістдесят або ж сто сімдесят градусів, дивлячись, яка у вас духовка. Вже приблизно через двадцять хвилин пасочки достатньо зарум'яняться, тому накрийте їх пергаментом. Мої пасочки випікалися приблизно сорок хвилин. Готовність перевіряйте шпажкою. Якщо вона виходить сухою із паски, значить вони готові. Пасочки виходять настільки ніжні, що ось, як бачите, коли звільняла від формочки, трішки надірвала один край. Дуже ніжні і дуже м'якенькі. Я трішки не дочекалась та розрізаю пасочку, коли вона ще ледь тепла. Ось подивіться, яка ж вона пориста, вона м'якенька, із приємним жовтим кольором. І не дивлячись на те, що в тісто додано достатньо багато жиру у вигляді вершкового масла, паска досить гарно пропеклась. Пасочка виходить достатньо солодка, вона ароматна та довго зберігається. І хоч в тісто було додано достатню кількість дріжджів, в готовому виробі вони не відчуваються. Пасочки я покривала білковою глазур'ю, яку я приготувала із того білка, який залишався. Глазур виходить достатньо щільна, її якраз чітко має вам вистачити для того, щоб покрити всі чотири пасочки, що йдуть за рецептом. Дана глазур досить гарно підсихає, вам достатньо лише залишити пасочку при кімнатній температурі на п'ять-вісім годин. За цей час вона має гарно підсохнути, вона не буде липнути та гарно триматиме форму. Завдяки тому, що в склад глазурі входить лимонна кислота, на смак вона виходить із кислинкою. Рецепт пропишу в описі. Прикрашайте паску на свій смак та насолоджуйтесь її дивовижним смаком. Обов'язково спробуйте даний рецепт і щоб не втратити його, підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Дякую всім за перегляд і смачного!